Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі перше вересня, п'ятсот п'ятдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні біля четвертої ранку росіяни з корабля з Чорного моря випустили дві ракети через Одеську область в напрямку Вінницької області. Одну ракету вдалося збити, а одна, на жаль, влучила в якесь підприємство в Вінницькій області. Там декілька людей травмовані. І більше ніяких дроноракетних атак від росіян минулої доби не було. Тільки балістичними ракетами і авіабомбами вони продовжують обстрілювати прифронтові райони. А з портів Одеської області сьогодні вийшло два судна в напрямку Болгарії. Одне судно з міста Одеса і одне з міста Южний. Ну і в Одесі та області все спокійно. В сусідньому місті Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно, а от Очаків після дводобової перерви росіяни один раз обстріляли. Напевне, десь з середини Кінбурнської коси, бо вчора з'явилося відео, як на самому кінці Кінбурнської коси біля Очакова наші хлопці встановили український прапор. Ну, скоро скрізь він буде майоріти. І в Херсоні, і в Херсонській області російські обстріли не припиняються ні на добу. Більше восьми десятків обстрілів було. На жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула і ще одна травмована. І вже стає гарною традицією, як на Росію кожної доби щось летить. Здебільшого це якісь невідомі дрони. Так на Москву летів знову дрон, росіяни знову закривали аеропорти. Ну і в Курську область вчора щось прилетіло. Та там була маленька бавовна. Як завжди, бажаю росіянам побільше бавовни, ну а українців, як завжди, прошу закинути трохи грошей волонтерам.